Ірина Подгурська. Бабуся та інтимні кульки. З циклу оповідань «Я та моя бабуся». Бабусю, прийде той самий, передай йому ось це, мовила я і кинула на стіл перед бабусею торбинку, у яку згребла подарунки свого колишнього бойфренда. Бабуся акуратно відклала в'язання і взялася за пакетик. Е, це саме, як я розумію, це твій колишній, що не може не тішити, позаяк він мені ніколи не подобався. А що таке ось це? Я вже давно відзначила своє двадцятиріччя і, в принципі, могла б не червоніти з приводу певних речей. Але все ж таки відчайдушно зашарілася. Це його подарунки. Він вимагав повернути. Я все зібрала і йому зателефонувала. Коли він вилізе зі свого улюбленого пабу, то зайде і забере. Бабуся задумливо перебирала дрібнички, висипані з торбинки. Каблучки, ланцюжок <laughs> надто тоненький, браслетик не смак. А це що? У руках вона тримала дві маленькі, дуже гладенькі кульки, поєднані шнуром. Я почервоніла ще більше. Саме ця річ викликала моє відчайдушне збентеження перед бабусею, яка хоч і відрізнялася вельми вільними поглядами щодо інтимного життя, проте все ж таки була моєю бабусею, тобто представницею покоління, в якому, ну як я собі думала, були платонічне побачення, прогулянки за ручку та доброчесний шлюб до кінця життя. Це, о, це, це особисте. Просто поверни це і все. А який, кажеш, його улюблений паб? Поцікавилася бабуся. Популярний у місті паб під гордою, а головне оригінальною назвою «Ураган» бачив за своє життя багато дивних відвідувачів, які виділялися одягом, кольором волосся, кількістю пробитих у шкірі дірок і татуювань. Але коли на сходах, що вели донизу, з'явилася шляхетна бабуся, яка ніби зійшла зі сторінок журналу про сто способів консервації слив, здивувалася навіть барна стійка, що бачила все на своєму віку.
Я не бачила все це, але місто Одеса хоч і велике, але все ж таки досить маленьке. У будь-якому місці, де хоч щось відбувається, обов'язково знайдуться двоє-троє добрих знайомих, які все детально викладуть. Бабуся роззирнулася і попрямувала в бік галасливої компанії, що займала дальній кут. «Доброго дня, любий», – промуркотіла бабуся, звертаючись до мого колишнього хлопця, який сидів на чолі столу. «І я тут тобі принесла дещо, онучка просила передати». З акуратної дамської сумочки на світ Божий з'явилася торбинка, з якої випали дві кульки, нанизані на нитку. Компанія, побачивши цей дивний предмет, дружно зареготала. Ось тільки вона не пояснила, для чого це призначено і чому ти вимагаєш це повернути, незворушно продовжила бабуся. Компанія зареготала ще голосніше. Мій колишній, до якого старенька зверталася, посміхнувся і відповів: «Ви дійсно хочете знати відповідь?» Бабуся кивнула, а хлопець продовжив: «Ну, якщо ви наполягаєте, це призначено для того, щоб принести жінці задоволення. Але оскільки ми з вашою онукою розлучилися, а річ ця дорога, я попросив її повернути, позаяк збираюся дарувати задоволення своїй новій дівчині». І він по-хазяйськи пригорнув дівчину, що сиділа поруч. А, для задоволення! Ані трохи не зніяковівши, вигукнула бабуся. Чому ж ти, любий, одразу мені не сказав, що потребуєш додаткових дорогих пристроїв? Я б тебе навчила, і тобі не довелося би так сильно витрачатись. Компанія принишкла, а бабуся продовжила. Для того, щоб по-справжньому принести жінці задоволення, треба спочатку знайти хороше ліжко. Повірте, розповіді про забави на столах, підвіконнях, підлозі або, не дай Боже, на траві – це все чистісінька вигадка. Трава неприємна коле, а стіл врізається туди, куди зовсім не потрібно врізатись. Ліжко – це єдиний розумний варіант. Після того, як жінка в зручній для неї позі з усім належним комфортом укладена на хрусткому простирадлі, Компанія слухала, затамувавши подих. Бабусина промова набувала настільки барвистих обертів, що забарвлення оповіді поступово матеріалізувалося на вухах слухачів, надаючи все більш насиченого пурпурового відтінку. Заслухалася навіть офіціантка, яка підійшла до дивно притихлої компанії, аби запитати, чи не потрібно їм чогось ще. «Чого тобі, Люба?» – помітила остовпілу постать бабусі. «А, а вам щось принести?» – пробелькотіла геть червона від збентеження дівчина. «Дом Періньйон і є?» «Ні? А шкода. Ну тоді принеси келих хоч чогось, що його хоч трохи нагадує. Рахунок цьому милому юнакові». Бабуся кивнула в бік мого колишнього френда і продовжила. А після цього треба спуститися ще нижче і намацати одну точку. Якщо ви на неї натрапите, жінка обов'язково подряпає вам спину. Ви потім зможете пишатися цими шрамами та показувати їх онукам. Якийсь татуйований з ніг до голови бородань схопив кухоль пива, що стояв на столі, і одним духом випив. Другий судомно витер піт, що проступив на лобі. А ось ці кульки, можливо, і допоможуть. Бабуся вказала на предмет, що валявся на столі. Але, як то кажуть, якщо тростина погана, то новий набалдашник навряд чи зробить її міцнішою. Чому ти сказав, ви з моєю онучкою розлучилися? Уточнила бабуся у колишнього нареченого. Наречений, колишній, звичайно, почервонів, а дівчина, що сиділа поруч, тихенько від нього відсунулася. Але такі кульки добре допомагають при простатіті, радісно продовжила бабуся. Правда, щоб ними скористатися, потрібна допомога друга. Почулося шарудіння приятелів, що відсунулися від жениха якомога далі. Е, ну, я пішла. Бабуся теж допила келиха і встала. Е, дякую, любий. Вино, яким ти мене пригостив, воістину чудове. Шкода тільки, що не Дом Періньйон, хоча за ціною і не скажеш. Я візьму в барі кілька пляшечок з собою. Твоїм коштом, звичайно. Ти ж не заперечуєш? Турботливо запитала старенька.
Червоний, як рак, колишній наречений похитав головою. Можливо, він і заперечував, однак сказати про це вже не міг. Коли бабуся повернулася додому, вона помітила, що інші подарунки вона забула повернути. «Е, дуже шкода», – вигукнула вона без тіні жалю, беручись до свого в'язання. Але нічого, наступного разу, коли його побачу, обов'язково поверну. Наступного разу так і не випало. Кудись мій горе наречений зник, можливо, виїхав із цього міста. Чи настільки ретельно ховався, що бабуся його зустріти так і не змогла. А шкода! Зате його друзі-приятелі щоразу, коли зустрічалися, обов'язково віталися з нею. Дуже чемно. Бабуся та інтимні кульки. Друзі, якщо вам подобається, то підтримайте мені, будь ласка, лайками або коментарями. Це дуже мотивує продовжувати далі. А українського контенту, як і української літератури, має бути багато. Дякую.